Вітаю! У сьогоднішньому відео на рунах та на рунічному таро, якщо буде потрібно, я буду доповнювати, я пропоную подивитися пророцтво та діагностику ось такої ситуації. Всі, я думаю, вже всі прочитали новину і побачили відео, як сьогодні зранку в Москві безпілотник невідомого походження вибухнув над Кремлем і запалав прапор Російської Федерації. Кремль, звичайно, у цьому звинуватив Україну і назвав це замахом на життя Путіна. Так? Це зрозуміло. Офіс президента, скажімо, відреагував на це звинувачення коментарем. Коментар такий, що Україна не має до цього, Збройні сили України не мають до цього ніякого відношення, тому що Україна лише визволяє свої землі, які захопила Російська Федерація, армія Російської Федерації, так? І все. Тобто Україна не має до цього ніякого відношення. Ну, якщо чесно, на мою суб'єктивну думку, я ще на цю тему не ворожила, я зараз буду це робити при вас. Я думаю, що Збройні сили України до цього не причетні. Тут може бути два сценарії. Або це хтось із наших українських диверсантів, або диверсантів не українців, а тих, які, скажімо, не підтримують окупаційну політику Кремля взагалі, не поділяють погляди Путіна на взагалі геополітику у світі і не одобрюють цю війну. Тобто друзі України. Да? Можливо, це була або диверсія, або другий варіант, вони, скажімо, росіяни самі це собі цей прапор підпалили, там же, власне кажучи, нічого не постраждало, виключно той прапор і все загорівся. Аби перед 9 травня звинуватити Україну і якимось чином оправдати оці всі терористичні акти, воєнні злочини, які вони уже другий рік, ой, Господи, здійснюють у нас в Україні. Я маю на увазі і ці ракети, і руйнування приватних будинків, і ці смерті, і все. Да? Я не буду це перераховувати. Отже, давайте я пропоную так. Перше. Подивимося, які версії, що нам скажуть руни, хто ж насправді причетний до цього вибуху, цього безпілотника. І друге, яким чином Кремль, так би мовити, відповість за це Києву. Тому що чи це самі росіяни зробили, чи це хтось із диверсантів зробив, але ми чудово розуміємо, хто такі, ми знаємо нашого ворога і вже звикли до того, як вони себе поводять. Вони завжди дуже, ну, Ой, там немає ні честі, ні гідності, ні совісті. Ну, власне кажучи, як вони будуть відповідати, так би мовити, відповідати нам. Да? Отже, так. Дивіться. Ви знаєте, дуже, я зараз уточню, звичайно, на рунічному таро, але перше, що я бачу, що це зробили все ж таки диверсанти. Це не обов'язково можуть бути українці, до речі, тому що це можуть бути, і ви знаєте, о, от що я бачу, це зробили, знаєте, хто це зробили? Це зробили самі росіяни, які проти кремлівського окупаційного режиму. Тому що насправді в Росії, там, в Російській Федерації це не влада, це якийсь окупаційний режим, ну, це жах. А те, що там живорабський народ під Кремлем, ну, я перепрошую, то вже їхня особиста трагедія, нехай вони самі з цим розбираються. Але ж все-таки є частина людей, які проти окупаційного режиму, проти цієї війни, і вони, ну, схоже, що це вони зробили. Причому, знаєте, Кремлю це відомо, розвідки російській це їй відомо. Вона наче знає про це, і це їй на руку. Про це говорить і руна Феху, і Лагус, тобто інтуїція, інформація. Да? Тобто Кремль володіє цією інформацією, вони насправді чітко знають, хто це зробив. Так, давайте я зараз на рунічному таро уточню, хто це зробив. Ні, це не українці зробили. Тобто це 100%, ну те, що це не Збройні сили, це однозначно, це точно ні. Але це і зробили ті люди, які по крові вони не є українцями. У них, ну скажімо так, у них немає українського громадянства. Тобто це просто люди, які іншої, це диверсія, так, ну якби з точки зору закону, давайте будемо так говорити. Тобто це зробили люди, які іншої національності, які проти окупаційного режиму Кремля, да? Тобто вороги Кремля, так будемо говорити, їхній внутрішній ворог це зробив. І, до речі, і Кремль про це знає, вони чітко знають, але вони просто, я думаю, що вони тих людей, а що буде з тими людьми? Ой, да. Мені дуже шкода, але їх вб'ють, вони не будуть їх.
Кремль вже знає, хто це зробив, і цих людей їх не буде, на жаль. В живих їх не буде. А з якою метою це було зроблено? Це було дуже важко насправді зробити, але це була як битва така, розумієте? Це було з такою метою, щоб це нанесений удар. Тому що насправді, якщо так, там, звичайно, той безпілотник зірвався, там не було, ну про який, слухайте, замах може йти мова? Як той безпілотник зірвався і як він міг когось вбити? Ні, звичайно, але прапор запалав, і це вже підриває якось, знаєте, це і страху наводить на той же самий Кремль, так? І на людей в цілому, які підтримують цю війну, ті, хто... Тому що, ну, якби люди не підтримували, у Російській Федерації самі люди не підтримували цю війну, то її б не було. Ну, але ж вони, хто ж, вони ж ідуть сюди воювати. Ну, добре, я можу про це просто дуже багато говорити і дуже емоційно. Да, вони це зробили, це якби, знаєте, такий нанесений удар, щоб показати. І як би подорвати оцей авторитет Кремля і показати, що ми тут, ми є, внутрішній ворог є. І ми будемо, ну, якби боротися проти Кремля. Але, на жаль, цих людей не буде. Це не українці, це люди не українського громадянства. Це росіяни? Ви знаєте, ну як сказати, це ті люди, які дуже люблять свою країну, є свій рід. Це не обов'язково росіяни можуть бути, тому що там до Російської Федерації входять багато республік, які так само хочуть звільнитися. Тобто це не обов'язково. Але це було зроблено з любові. Такий, знаєте, вибір з любові до свого роду. Тому що десятка пентаклів – це ще рід, розумієте? Це ще побратими. Так було зроблено. Добре, а який взагалі ефект ось матиме це в цілому відобразиться на цій війні? У кого буде закрита дорога? Це у ворога буде закрита дорога?
Я запитала, до речі, як це може ну, якби оця вся історія з цим сьогодні ще з цим безпілотником, з цим запаленим прапором в Кремлі, над Кремлем, да? Я запитала, як це може, чи може ця історія ця якось завадити контрнаступу Збройних сил України? Ні. Випала руна Дагас, наш контрнаступ, взагалі, ось ці всі плани, які воєнно-політичне керівництво України побудувало, вони всі під захистом вищих сил. Ні, це не завадить. Але чиясь дорога, ну щось... Ну, це нас тут чиясь дорога закриється, а чия, ну, добре, зараз не можу розібратися, добре, давайте, але чия, ну це, знаєте, тут же насправді на фоні війни в Україні ще дуже багато певних народностей, вони ще будуть відвоювати свою незалежність, розумієте, от в чому справа. І тут, на жаль, цим людям, які ще будуть боротися за незалежність своїх народів, тут оця історія з цим прапором, який, з цим безпілотником, і з цим прапором над Кремлем, який вибухнув, да? Ну, там запалав, то, коротше, оця вся історія перекриє дорогу, на жаль, тим, хто буде боротися, захоче боротися за свою незалежність своїх вже земель. Це не стосується українців. Це не стосується українців. Я не знаю. Я просто тут відчуваю, що, знаєте, я не хочу далі сюди йти, тому що мене сили взагалі зупиняють, то говорять, що, ну, це якби інший народ, інший рід, і мене це не стосується, тому що я українка, і все, що стосується українського роду, так, я можу це розбирати, а решта сили ні. То це вже їхнє. Добре. Так, а що буде планувати, як Кремль буде діяти? Ну, ви знаєте, вони спробують цю ситуацію якось взяти для того, аби перейти, якби зробити інший перехід у цій війні. Тобто, так, а з чим це пов'язано? А вони нанесуть якийсь точечний удар, сконцентруються і нанесуть якийсь точечний удар. Причому це вони планують. І це буде щось, знаєте, таке те, що зруйнує радість. Це буде пов'язане з тим, що з житловим сектором. Але вони це і так роблять щодня, вже другий рік поспіль, розумієте? І вже так вони це зробили сьогодні в Херсоні, в епіцентр.
Який єдиний, який працював, влучили, розумієте, там 5 людей постраждало. А Умань нещодавно. Добре, що вони, давайте все-таки, що вони будуть, яка є загроза Києву, що вони будуть робити? Ой, блін, Києву, да, вони будуть атакувати Київ дуже сильно. Ну, загроза є, смерть, це, звичайно, загроза. Що з Києвом буде? Блін, смерть і диявол. Що вони Києву? Буде якийсь удар до 9 травня. Що буде? Ця руна випала у мене перевернута, але в руках якби вискочила прямою. Дивіться, значить, що вони зроблять? Вони будуть, звичайно, на Київ вони і так його, вони і так атакують, якщо говорити, але тут вони будуть дуже підступно діяти. По дияволу і по смерті це дуже погані карти. Але рицар Пентаклів говорить про те, що, ну, типу, все стабільно. Тобто буде все стабільно, от як і було. Вони просто, знаєте, вони цю історію, вони її візьмуть як привід для того, щоб виправдати якісь свої воєнні злочини, які вони вчиняють щодня. От і все. Власне кажучи, нічого нового, все дуже передбачено. Так, а що буде? Давайте, що буде з Києвом, з центральною Україною? Та все нормально буде. Київ відіб'ється. Добре, буде якась катастрофа в Україні? От найближчими днями від них є якась небезпека до 9 травня? Ну, ви знаєте, я хочу вам сказати, що ми дуже сильно обороняємося, і, звичайно, так і будуть, і вогняні, але ми дуже сильно обороняємося. Який захист на нас? Да, Біркана, Боже, слухайте, у нас і зброя є, і люди, і захист. Це реально такий, знаєте, як захист фізичний, отакий от. Да, вони будуть атакувати, і причому, знаєте, так, по дьяволу, по смерті, це очень коварно, але у нас дуже сильний захист. Так, яка ще трагедія буде? Що буде до 9 травня? Що від них очікувати ще? Що? Ну, удару какого-то вогняного, це понятно, вони і так це роблять. Чи буде якісь конкретні руйнування? Які втрати понесе мирне населення України?
Ви розумієте, втрати, звичайно, будуть. В Україні будуть втрати, допоки не закінчиться ця війна. Це зрозуміло. Але от такого, що прямо все, щось неймовірно, там, давайте замах на президента, на Зеленського якийсь буде. Ну, буде, звичайно, його спробують взяти у пастку. Є якась загроза на президента. Ну, ви знаєте, йому завжди, він завжди під загрозою ходить. Так, президента є якась небезпека. Так, навколо нього є, якщо говорити про Зеленського, то навколо нього є вороги. І, о, та, до речі, оце по дияволу і по смерті вони будуть спробувати через нашого внутрішнього ворога якось нанести удар. У них це вийде? Ні, у них це не вийде. Да, будуть замахи на Зеленського, але я думаю, що їх вже було і ще буде, і через наших внутрішніх ворогів, але у них нічого не вийде. Да, по дияволу це коварне, це буде якийсь замах такий. Да. Ну, якось так. Якось так. От бачите, карти і руни показали, в принципі, все, нічого особливого. Бачите, москалі є москалі, що з них взяти? Дуже нечесні люди, які не мають ні честі, ні гідності, ні совісті, нічого. Добре. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Це я її закрию. Давайте я хочу залишити оцю руну відкритою, бо вона вийшла як на захист контрнаступу. Руна Дагаз. Все-таки контрнаступ буде. Вищі сили захищають. Все, всім дякую за увагу. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, ставте в коментарях. От, можливо, є якісь теми, які стосуються в тому числі війни України. У мене там є кілька ворожінь, що стосується про війну. Плейлист називається «Війна в Україні». Я посилання закріплю в описі до цього відео і пишіть свої теми, які вам можуть бути цікаві. Розглянемо, подивимось. Все, я всім дякую за увагу, бережіть себе. Слава Україні!